Всім здоровенькі були, з вами компанія Gold Cars. Маємо в наявності ось таке Volvo S80. Це автомобіль 2008 року з 2,5 бензиновим мотором на автоматі. Автомобіль ось в такому гарному сірому кольорі з одним власником в Україні вже біля 2 років. Ось в такому гарному кольорі і на хорошій комплектації, друзі. В нього вже йде ось такий чорний шкіряний салон, автомат коробка, мультикермо, кнопка старт-стоп, повний електропакет, круїз-контроль, датчик дощу, датчик світла. Ось така гарна комплектація. Ще можете бачити взаді, тут є телевізори для задніх пасажирів і безпровідні навушники, друзі. Ось такий гарний сірий колір, великий вмісткий багажник, друзі. Знаходиться автомобіль в нас на майданчику на Княгині Ольги 106. Оригінальний пробіг в нього 261 тисяча кілометрів, пробіг підтверджений сервісною книжкою. Повністю все мінялося вчасно. Автомобіль повністю обслужений, друзі. Знаходиться, ще раз повторюсь, у нас на Княгині Ольги 106. Також даний автомобіль йде у лізинг, так що кого зацікавила дана пропозиція, можете телефонувати на наш робочий номер 093 340 40. Чекаємо вас у гості, друзі.